Дивлячись на наше життя, на наше служіння Господу, слухаючи наші молитви, ви помічаєте, що ми дуже багато Господа просимо і менше Йому дякуємо. Чомусь так у нас складається. Ми просимо: Господи, поблагослови і мене, і мою сім'ю, і моїх діточок, і збережи. Та й в кінці кажемо: дякую тобі, Господи, за все, що ти нам дав. Амінь. Знаєте, Слово Боже навчає нас, що ми повинні більше дякувати Господу. Більше, ніж ми просимо. Того, що Його милостей, Його благодіянь до нас набагато більше, ніж ми собі навіть уявляємо. Скажіть, чи хтось із нас задумовується зранку, коли встає, чи стукає його серце? Хтось про це задумовується? Ні, ми звикли до цього. Наше серце стукає, ми відкриваємо очі, вони самі відкрилися, зір відновився, наш, наш мозок почав працювати, ми стаємо на свої ноги. Це все милість Божа. Господь підтримує наше життя кожного, кожної миті. І це є Його благословіння. Тому нам потрібно за це Господу дякувати. Брати читали сьогодні з Божого Слова про Божі відносини з Його народом на протязі віків. У минулому Господь благословляв свій народ, і брат Віталій нам читав чудові дії, які Господь робив. Брат Іван нам читав, як Господь обходився, обходиться з нами тепер. Брат Ігор читав, як буде в майбутньому. Хоча ми не знаємо того, але ми, ми віримо. А тепер, брати та сестри, на кінці нашого служіння ми з вами декілька прочитаємо моментів, які показують нам, а чому Господь дає благословіння, чому Він дає свої обітниці. Я подивився, деякі дослідники кажуть, один чоловік, віруючий, за півтора року прочитав двадцять сім раз Боже Слово, від початку до кінця, двадцять сім разів за півтора року. І він знайшов сім з половиною тисяч Божих обіцянок, обітниць, як ми кажемо. Господь обіцяє і то, Господь обіцяє і то. Сім з половиною обітниць. Хтось із братів казав на початку, що слово «не бійся» триста шістдесят п'ять раз у Біблії згадується. Ото на, на кожен день. Господь каже «не бійся, не бійся». І все щось обіцяє. Якщо поділити ці сім з половиною тисяч Божих обітниць на триста шістдесят п'ять днів, ви уявляєте, скільки Божих обіцянок є у нас з вами на кожен день. Дорогі, Господь не просто живе на небі. Господь не просто дивиться на нас звідти, а Він має участь, приймає участь у нашому житті. Він, Він знає наші переживання, наші страхи, наші плани.
І як це чудово жити з Богом, якби ми це усвідомлювали до кінця, наскільки близько Господь до нас. Говорячи про умови отримання Божого захисту, виконання Божих обітниць, хочу разом з вами відкрити Євангеліє від Матвія, чотирнадцятий розділ, і ми з вами подивимося дуже цікаву історію, про яку перше Олександр і Ліля нас, нам задавали питання у своїй вікторині. Давайте ми з вами відкриємо чотирнадцятий розділ від Матвія і подивимося історію з двадцять восьмого вірша. Це у ту ніч, темну, страшну, тяжку ніч, коли учням здавалося, що вони пропадуть, що вони потонуть у тому озері. І коли Господь прийшов до них, вони, звичайно ж, злякалися. Я собі думав, ну чому ж вони злякалися? Невже вони не знали Господа? Чому їм треба було його боятися? А я запитаю вас, от ви уявіть, що ви йдете у своєму селі вночі, і так темно-темно, знаєте, бувають такі ночі, темні-темні. І тут якийсь силует ви побачите, або якийсь шорох. Я думаю, кожна людина, кожна людина злякається. А тут іще й незвичайні умови, вони побачили, що хтось іде по воді серед цієї бурі. Вони, звичайно ж, злякалися. І двадцять восьмий вірш пише так. Коли Господь об'явився, сказав, що це я, заспокойтеся. У Господа завжди таке відношення. Він каже, не переживай, яка б біда не була. Він каже, заспокойся, це я, не лякайся. Я за тебе не забув. Я присутній коло тебе. Не бійся. І ось двадцять восьмий вірш. Петро ж сказав йому у відповідь: Господи, коли це ти, такий цікавий Петро, каже, якщо це ти, то звели мені йти до тебе по воді. Такий, знаєте, Петро, він ніби дорослий чоловік, але такі в нього, такі в нього, ну, такі виходки, такі от іскренні, дитячі, щирі. Він каже, Господи, я теж хочу так іти. І мені дай, Господи, і я хочу йти. А Господь подивився на нього та й каже йому у двадцять дев'ятому вірші, іди. Хочеш іти у незвичайних умовах, іти по воді, яка ніколи нікого не держала на собі, всі тонули. Хочеш іти? Будь ласка, йди. І вийшов з човна, Петро пішов по воді, щоб підійти до Ісуса. Це, це, брати та сестри, це чудо, це диво Боже. Господь настільки сильний, що Він може зробити неймовірне, зробити те, що взагалі ніколи не відбувається. Така сила є у нашого Господа. І знаєте, Петро йшов, я уявляю, що було в його серці. Можете уявити?
Згадайте, як ви перший раз чи їхали на велосипеді, чи, можливо, сіли за руль. Ну, як ми робили перші кроки, я думаю, ніхто не пам'ятає. Але щось таке спам'ятайте, як, як ото було. Це дійсно наше серце захоплює. І коли Петро пішов, уявляю його, його відчуття, які в нього були. Але тридцятий вірш каже нам, що сталося з Петром, на жаль, те, що стається і з нами, дорогі брати та сестри. Коли ми лише розігналися, набрали ходу, робимо тверді шаги, поступ така у нас тверда, подивився навкруги, сильний вітер, хвилі великі, злякався, почав тонути і закричав: «Господи, рятуй мене, Господи, де ж той круг? Де ж той спасательний круг, який я на себе візьму?» Ну і в мене питання. Чому Петро почав тонути? Інакше задам це питання. Чому біди життя все ж таки торкаються віруючу людину? Чи віруюча людина, як ви вважаєте, має йти без перешкод, без труднощів, без усяких проблем, без усяких е, якихось переживань, які би були у її житті? Так має бути чи ні в житті віруючої людини? Ми би так хотіли, ми би так хотіли, признаємося, ми би хотіли, щоб все було добре, але так не відбувається. Чому? Є декілька відповідей на це питання. Перше питання: ми живемо в світі зла, де сатана зайнятий тим, як би принести людині найбільше горя, найбільше страждань. Спомніть праведного Йова. Пам'ятаєте, чиїх це було рук діло, те, що він зробив з Йовом? Це було діло сатани. Да, Господь допустив, але сатана робив те, що було в його житті. Нам це треба пам'ятати. Ми живемо на території ворога. Він кожен день сторожить над нами, аби нам принести біль, страждання, горе й біду. І друге. Пророк Малахії каже, що Господь очищає свій народ огнем, бо тільки огонь може золото очистити. Це друга відповідь на це питання. Ну а третє, давайте повернемося до Петра. Чому Петро почав тонути? Що ви бачите із цих, із цих віршів? Побачив сильний вітер. А ну, спам'ятайте, ви колись пробували ходити по канату? Було у вас таке? У, у, у дитинстві не пробували? Ну, добре, а по краю кроваті пробували йти? По краю, по покрайниці. Або їхати на велосипеді по якійсь дошці, по чомусь вузенькому. І що тоді важливо? Що тоді важливо? Дивитися навкруги, роздивлятися на небо, на дерева, чи як? Ні, та іще простіше, коли ми з вами їдемо на машині, хто водій, та можна і в телефон заглянути, говорити і з пасажирами, і роздивлятися навкруги, так чи ні? Ні.
Ми зб'ємося з дороги, ми попадемо у біду, якщо ми втратимо концентрацію нашої уваги з нашого Господа, коли ми перестанемо концентрувати увагу на ньому, дивитися на нього. Ми, брати та сестри, почнемо тонути. Петро почав дивитися, відвів свій взір від Господа, свої очі від нього. І тому він почав тонути. Далі, коли це сталося, він побачив, яка біда навкруги, дотепер не бачив. Такий цікавий, дотепер що не було бурі, не було хвиль високих, вітру? Були, але він був у захваті від Господа. Коли пропадає в нас захват нашим Богом, коли ми не бачимо Його, наскільки Він діє в нашому житті, ми бачимо хвилі цього життя. Петро злякався і почав тонути. Для того, щоб в нашому житті діяли Його обітниці, для того, щоб Його присутність ніколи не залишала нас, потрібно виконувати умови. Якщо ви хочете, щоб всі ці сім з половиною тисяч обітниць, як каже той чоловік, який двадцять сім разів прочитав Біблію, якщо ми хочемо, щоб вони діяли в нашому житті, якщо ми хочемо, щоб Господь був з нами завжди, нам треба підкорятися правилам. Так, дорогі, простим, звичайним, ясним, як небо, правилам. В книгі Ісуса Навина написані такі слова. Думаю, хтось із вас думає, зараз ми будемо говорити про десять заповідей. Да, і частково про десять заповідей, але й не лише про них. Послухайте, Ісуса Навина, двадцять другий розділ, ми прочитаємо п'ятий вірш. Ці слова сказав Ісус Навін. Тільки намагайтеся старанно виконувати заповіді й закон, який заповідав нам Мойсей, раб Господній. Старайтеся, каже він, виконувати, намагайтеся старанно. Так як коли ми їдемо по дорозі, та там є обочина або є відбійник, то ми стараємося, або машина, яка їде поруч, ми стараємося, щоб не зацепитися. Так і каже нам Боже Слово, старайся жити по тим заповідям, які дав тобі Господь. І далі він продовжує. І ще, любити Господа Бога вашого. І ще, дорогі, треба любити нашого Господа. Я запитаю вас, можливо, і недоречне питання, але все ж таки, є за що любити Господа, дорогі? Ви впевнені в тому, що є за що любити Господа? Що Він зробив у вашому житті такого, за що ви його хочете любити? Зробив Він щось у вашому, у вашому житті? Каже нам Слово Боже, любіть Господа. Не просто будьте людьми, які живуть по правилах і думають, як це тяжко. Взагалі, навіщо такі правила? Любіть Господа. Далі він каже, ходіть всіма путями Його, зберігайте заповіді Його, тримайтеся Його і служіть Його всім серцем вашим і всією душою вашою. Хочу сказати одну неприємну річ. Часто наші відносини з Богом схожі на відносини з швидкою допомогою.
Розумієте мою думку? Коли біда, ми раз набрали сто три, алло, швидка, будь ласка, приїдьте, бо в мене там тиск, чи я впав, чи ще щось там сталося. Швидка раз приїхала, зробила з нами справу. І ми кажемо, дякуємо, будьте здорові, більше ви мені не потрібні. Дуже часто наша християнська, наше християнське життя, наші відносини з Богом такі, як відносини із швидкою. Господь не хоче цього. Він каже, будьте зо мною разом. Він каже, щоб ми <clears throat> любили Його, щоб ми завжди слідували за Ним. Каже євангеліст Лука, записав у дев'ятому розділі, двадцять третій вірш, і каже такі прості, але ясні слова. Слова, які відносяться до нашої з вами теми, до нашого роздуму, дев'ять п'ятдесят двадцять три. А й до всіх сказав, якщо хто хоче йти за мною, якщо хто хоче бути біля Господу, хто хоче, щоб він був завжди близенько, щоб він був поруч, то каже, нехай зречеться самого себе. О, яка це тяжка справа. І далі, нехай бере хрест свій. Де тут наш хрест? Ми його ховаємо, перекладаємо. Є вірш, що хтось і, і, і хотів його підпиляти, свого хреста. Каже Господь, візьміть свій хрест. Ідіть за мною. Іди вслід за мною. Нехай добрий Господь, дорогі, нам допоможе, щоб ми завжди слідували за нашим Господом. Щоб ми навчилися з любов'ю виконувати всі Його, всі Його умови, які Він нам дає. Того, що вони прості. Я ще хочу зачитати із одної чудової книги е, так, такі слова. Усі його дари обіцяні нам на умовах послуху. Часто ми так дітям кажемо, будеш слухняний, будуть у тебе гарні оцінки у школі, не будеш там дебоширити, будеш мати щось. Господь каже точно так і нам. Усі його дари обіцяні нам за умови послугу. У Бога небеса сповнені благословень для тих, хто співпрацює з ним. Усі, хто кориться йому, можуть просити і з упевненістю очікувати виконання його обіцянок. Дорогі, хочу сказати, у Бога не потрібно випрашувати. Він не такий, що держить, і треба десять разів до нього звернутися. Господи, дай, дай, Господи. Ні. Він хоче нам дати. Хоче дати нам відразу. Але Він також хоче бачити наше посвячене йому серце. Тому, брати та сестри, не будьмо самовпевнені. Не думайте, що Господь буде завжди на вашій стороні, так колись думав Самсон, та і цей раз встану та й звільнюся від тих филистимлян. Не будьте такі самовпевнені. А також давайте жити по Його волі, любити і слухатися Його. І на кінець хочу прочитати вірш із сто вісімнадцятого псалма, де Давид каже такі слова, сто вісімнадцять, сто шістдесят п'ять. Великий спокій мають ті, котрі люблять закон твій. Вони не спотикаються. Нехай Господь допоможе нам, щоб цей спокій був у нашому житті, а йому вічна подяка за цей день і за всі його щедроти до нас. Амінь.